Привітики усім! Давненько не виходила я з відео. Трошки були на це свої нюанси. Дивіться, яка красота розцвіла. Флокси. Ціла, ціла така. Це тут, де в квітничку я їх лишила. Тут в мене получився цілий ліс. І то це з тим фактором, що я їх е, трошки вже і роздавала, і віддавала. Такі крас- красоточки. Ось ціле поле флоксів получилося. Зараз трошки пройдемося, зробимо такий обзорчик, покажу вам е, трошки, як все попідростало. В общому, зробимо обзорчик. Поїхали! Тут, де була редисочка, я посіяла салатик і флокси вилазять. І ось такий салатик є. І дуже багато діточок флоксів є. Морковочку я вже трошки викопую, беру там на зажарочку, на всякі вкусняшки. Бурячок, там все-все-все росте. Цих, цей персик таки під знаком питання, не прийметься, замовимо, ще посадимо. Ну, цих, ось цей пішов так класно в ріст, дуже гарно підріс, прям красавчик став. Тут розочка вже по другому кругу буде цвісти. Це розочка ще чоловіка бабуся садила. Дуже вона така невибаглива, класна і дуже постійно пишно цвіте. Дивіться, які вже огірочки. Ось такі огірочечки вже збирала вже другий раз урожай, не тільки тут. Ось так вони ростуть і вже огірочки висять. Вже сьогодні я тут позбирала. Ось такі красотулечки. Ось так вони тут плетуться доверху, заплітають. Це відламалася гілочка від тої рози е, Пашиної бабусі, і я її просто ось так паличку засунула в землю. Вона прийнялась і ось так вже цього року заквітла. Там теж розочки вже поперецвітали, я їх пообрізала, і вони знов повипускали бутончики. Дивіться, який класний персик став. Ось цих три їм прям тут дуже сподобалося.
Красавчик наш менший, старший в бабусі. Це розочка, я заказувала десять, і прийшла мені одна з десяти. Така пишна, класна красотулька. Бордюрка така. Тут в мене мітіолка теж вже буде розпускатися на вечір. Думаю, вечірком я вам їх заснімлю. Постараюся вже виходити частіше з відео. Я так думаю, трошки дуже багато роботи. Ось чорнобривчики починають цвісти. Хризантемки вже ось такі великі-великі. Розочка ця чорна, що я купувала. Прекрасно прийнялись всі рози, які я купляла. Всі-всі прийнялись. І вже усі повикидали ось такі нові ростики і ось такі бутончики. Це одна з тих, що ми купляли розочок. Далі ми садили ось тут розочку. Ось прийнялось. І ось тут садили розочку, прийнялась. Далі з цієї сторони квітничок теж. Тут в мене чорнобривчики, мітіолки тільки з тої сторони. Ванюша на турнічок пішов. Ожинку ми вже розчистили, ці кущики, що відродили, вже <clears throat> забрали, відрізали, а це вже їхня заміна на другий рік получилася. Ось красоточка, це одна з десяти. Тут теж одна з десяти, ну це йде прививка. Хочу подивитися, як вона зацвіте. В мами прививка дуже гарно цвіте, хоч простою квіточкою, ну дуже класна, прям дуже. Хочу подивитися, на яку прививку її розочку прививали. Ось сама розочка відцвіла. І це прививочка. Я її відщипнула вершечок, щоб вона пишненька була. І хочу подивитися, як вона зацвіте. Петуньки цвітуть. Хризантемки прийнялись усі, що брала в тьоті і в мами. Усі до єдиної, жодна не пропала. Ось такі розкущилися даже. Прям дуже бомбезні. Одна з цих, що я осінню купувала, ось починає квітнути. Це веселі хлоп'ята, як на них говорять, вже на бутончиках.
Ось тут ще одна розочка цвіте, ці хлоп'ятка її трошки притормозили. Ось така ще одненька. Це, ой, ось ця розочка ми купували її, коли продавали полуничку. І ось ця теж. І ось ця розочка. Це е, мені мама привезла, вона десь їздила і привезла її, в общому, викопували на плантації е, в, в дівочки. І я її просто не обрізала нічого взагалі. Просто перших три дні притінила. Трошки ось вона забрала поживні речовини з листочків, но вона прекрасно стоїть. Даже розпускає бутончики. Жодного бутончика я її не обрізала. Просто ось тут вже відквітли квіточки були, е, дві квіточки, я їх вже зрізала. І все. Все стоїть. Все прекрасно стоїть. Не знаю. Будемо дивитися, що буде далі. Ось такий експеримент провожу. Так, далі йдемте сюди. Покажу, що залишилося ще в мене з саджанців, з квітів. Ось тут вже все пусто. Всі черіночки я сьогодні вже на силу висадила, стала. З бігонійки це все, що залишилося. Стрептокарпуси теж ось трошечки ще тільки залишилося. І ось черіночки, ті, що я сьогодні розпікірувала. А з тих кущиків залишилась ще от червона, трошки розової, така темніша розова. Так покажу вам ближче квіточки. Ось така, ось така світліша, там червона, в общому, оранжевої пару штучок залишилось. І то це вже я е, касетку сьогодні розрізала. Оранжевої, по-моєму, взагалі не залишилось. Не бачу оранжевої. Да, старших кущиків немає. Ні, ось тут в ящичку, по-моєму, да, ось тут. Ще залишилось ось це все, що залишилось з оранжевої. А то все в мене забрали на базарі. Я вивозила в неділю персик.
І забрали майже все, розкупили. Якби знала, взяла б з собою більше. Дивіться, який раснючий виноград. Це виноград простий, з нього вкусний виходить компотик. Ось такий виноградик. Так, йдемте далі. Хто помне, тут в мене була теж ожинка. Ось все, що з неї залишилось. Ось тут весь цей кущ, що був великий, ми його вже зрізали. Вона відроджує один рік, випускає молодий стовбур і на другий рік на ньому плодоносить ягідки. Ми ось так його обрізали, і він зараз з кожної пазушки пусте і буде тут знов великий-великий кущ. І то не знаю, може на осінь будемо пересаджувати, тому що, може, будемо перестроювати вірандочку. Ось так трошки навели порядочок. Вам вже показувала. Це фуксія ампельна вже така на бутончиках ось. Красотка, я її поливала. Дивіться, покажу вам, як я саджу в кашпо, е, ставлю бальзамінчики і як вони виглядають. Ось так вони виглядають. Зараз я повішаю. Оп. І ось так вони виглядають в кашпо. Прекрасно. Ось цей вчіпимо. Ось така красота. І не треба петуній. Ось такі розочки прекрасні. І зараз зачіпимо ось цю красоточку ніжнятінку. Це білий. Зараз ми його теж зачіпимо. Я поливала. Так, де він в мене висів? Ось так. І ось так він, вони виглядають кашпо з е, бальзамінчиками. Петуній, я думаю, заміняє дуже. Дивіться, які розочки. У мене є вони ось такі з таким, як молочним таким відливом, і є з розовинкою. Шукати вже не буду. В общому, як білий, оце з молочним таким, тільки він більш є розовий.
Жижлики мої, малявочки ще є, ще оголошення не подавала на цих ліліпутиків. Покамість вони є. Дивіться, ось тут на ожинку, я вам показувала, зробили ось таку, вже натягнули вірьовочки. І ось так вона, ожинка, прив'яжеться. Це не колюча ожина, це обична. І вона ось так прив'яжеться. Дивіться, які тут петунії. А ось ця прям шикардос. Подивіться. Прям бомба. І ця петунія, вона розсівається. На другий рік мені не прийдеться купувати петунії зовсім. Вона тут розсіється насіння і зійде. Тут в мене таранічка сушиться. Тут малинка починає вже, ось вже ягідки є, це ремонтантна. А тут в мене завал. Ще не обрізана клубніка. Почала тільки обрізати. Чоловік прочистив майже три гряди. Ось тут. Коротше, наводимо шмон, бо дуже багато втратили часу. Ось тут я вже має бути кругом ось так, а не ось так. Ось так. Ну, це з часом. Так що на срач не дивимось. Суничка вже е, ця, що ми сіяли, це ця, що того року садила. Ось такі крупні ягодки на ній. А ось ця, що ми садили, е, сіяли зимою. Теж вже на ній є залепушки. І вона буде е, плодоносити аж до морозів. Тут цю суничку я раз вже зрізала вусики, і вони наросли знову.
Роботи море. Клубничка вся спускається, вкорінюється тут. Трошки я вкорінювала, жара, вона не хоче вкорінюватися, а тут вона спускається, прекрасно вкорінюється. Легенько е, обриваємо бур'ян і все. Тут я садила суничку. Так, що в мене робиться тут? А тут там баштан. Зараз покажу ближче перчики і фасольки. Фасолька цвіте. На перчиках вже є ось перчики. Є перчики на перчику. Так, ось тут ще покажу вам. Ось такі вже є перчики ростуть. Огірочки вчора вибрала, сьогодні буду закручувати. Я стараюсь вибирати не побагато, потрошки, зразу маленькі, щоб потім, щоб легше було крутити. У мене каструлька на стерилізацію на чотири баночки. Я собі стараюсь так, щоб вибрати на чотири баночки. І зразу стерилізую, бо дуже жарко. Горошок, помідорки. Помідорки я обробляла ридомілом, потім спасателем і обробила таблетками з, в аптеці купувала з зеленкою. Покамість все. Ось такі помідорчики висять. Ось такі помідорчики. Прям висять, прямо аж тут лопатись вже хоче. Гарні помідорки. Це волове серце. В них кущики такі ніби хочуть пити. Так. Теж все ще не обрізала. Ще обрізати і обрізати. Ось тут навела такий шмон.
Так, ось такі красоточки, ось така обліплена прям. В общому, помідорчики повинні бути. Це тут, що я обрізала, підв'язала, а тут ще мене чекає зараз робота. Бачите, да, різницю? Ось тут і ось тут. Ось, ось, ось тут має бути так, як ось тут. Будемо працювати. На виноград натягнули вже дві е, полоси. Не хватило нам проволоки. Ось такий виноградик розпустили вже вусики. Чоловік забабахав. Тут ще не прив'язували, бо ще не натягнули. І нам ще треба два стовпчики туди, щоб ще два винограда закинути. Тут в мене поле моє поле, диньки. Це посаджені пізніше, але вони вже почали цвісти. Не знаю, чи встигнуть. А тут навіть є диньки і кавунчики. Ось тут динька є, бачу. Прям зайшла, побачила. Так, давайте тут глянемо. Ось тут є динька така, прям гарненька вже є динячка. Так, хочу вам показати кавунчики. Ось кавунчики вже є. Так, їх так тяжко побачити тут. Це щось. Недавно, що ходила, бачила море. Взяла телефон в руки, не бачу нічого. Да. Зараз попробуємо десь перейти, подивитися звідси. Так, не бачу нічого. Ну, в общому, кавунчики є. Просто їх дуже тяжко замітити. Ще й думала, хоч бери і патички став, щоб побачити.
І полосатики є, і такі темні є кавунчики. Ну, цього року вони трошки не дуже зав'язувались чогось. І вологи ніби вистачає, дощики йдуть. Ну, щось не дуже вони зав'язувались. Не знаю, не бачу. Бачила, а тепер не бачу. Ось диньку бачу, як огірочок. Кавунчика не бачу. Вчора ходила, бачила, сьогодні не бачу. Ну, підростуть, я вам покажу, в общем. А ні, десь другим разом поставлю якісь значки, щоб бачити. А ось полосатіка знайшла. Я ж кажу, що є. Це просто я не... О, вже не бачу. Ось полосатики є. І ось полосатик є. Я ж кажу, вони є, тільки вони так ховаються, що їх дуже-дуже-дуже важко знайти за листячком. Вже коли вони підростуть, піднімуться над листочками трошки, тоді їх буде краще видно. Цибулька ще вся зелена стоїть, ще не лягає. Так, зараз покажу, що робиться тут. Капусточка ця, що ми пізно садили. Ось така вже виросла. Кабачочки теж пізно садили. Вже будуть цвісти. Є вже на цвіт бурульбашки. Горошок такий гарненький. Морковочка, там посадили барабольку вчора на молоду. Це капусточка, яку садили, з, що я сіяла. Ось така красотка. Вже круте головки, це пізня. <clears throat> Кукурузка. І ось тут красота. Красота вже перецвіла.
Ось. Хочу, ой, подивитися. Ось такі є на ній зелепушки. Будуть ягідки. Ось тут є теж зелепушка така. І багато-багато теж вусиків є. І на вусиках вже ось цвіла вона. Ось тут теж діточка цвіла. Дуже вона мені подобається, дуже вона класна. Такий колір яркий, ярко-маліновий, дуже красивий. Все, так більш-менш вам все показала. Цибулька ось така величезна. Прям ось така величезна цибуля. Цей рік бомбезна. Цибульки понравилось на буграх дуже. Так що будемо працювати. Вусики вкорінюються. Хто замовляв, всім розсада буде. Ось тут, дивіться, все сплелося в єдине ціле. Ну нічого, справимось, трошки запустили. На те були поважні причини. Все виправимось, все почистимо і на зв'язок буду виходити до вас частіше. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Красоту вам показала, вазончики показала. Буду йти обрізати помідорки. З красоток робити не красотки. Бережіть себе, своїх рідних, і все буде добре. Усім пока-пока. А на це не дивіться на ці парадки. Ще трошки і все зробиться. А, не показала вам ось тут красоту. Тут я посадила лілії. Різні-різні. Трошки накопала в мами, а трошки купила. Красоточки. Ці вже всі повідцвітали. Всі-всі. Ось ця ще тільки буде зацвітати. Красотка. Все, всім миру, добра. До нових зустрічей. Пока-пока.